Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас на розпаковці Bentley Continental GT3 2018 року. Серія цієї тачки Hot Wheels Modified. Блістер нічим не відрізняється від інших блістерів. Подивимося, що на звороті. А на звороті так само нічого цікавого. Така сама інформація. Давайте відкривати цю Bentley. Що я вам можу сказати? Обвіси у цій тачки виглядають дуже круто і виразно. На превеликий жаль, фари та стопи абсолютно не промальовані. Але дякуємо Hot Wheels, що хоча б збоку вони зробили деколі з номером 7 та зеленими полосочками. Шкода, що промальовка цієї тачки дуже і дуже слабенька, бо з такими обвісами тачка могла б стати ще більш бажаною, ніж вона є. До речі, антикрило та капот теж з деколями. Маленькими такими, але деколями. Час переходити до дна автомобіля, і все, що ми тут бачимо, це плоскість і написи. А ще ось такі дифузори. До речі, у нас є ще одна така Bentley, але зелена і з номером 8. Все, чим вони відрізняються, це колір, деколі та диски. Ну що ж, а оскільки їх у нас дві, то я вважаю, що треба зробити гонку. Погнали на драг-рейсинг. Особисто від себе хочу сказати, крута, характерна тачка. Але, ну, не вистачає їй дійсно деталізації. Додайте, будь ласка, деталізацію, тоді буде круто. Дякую вам за перегляд, дякую за лайк. Пишіть в коментарях, чи є у вас така Bentley.